Сьогодні в відео: Галатасарай пропонує Неймару місце в команді. Олександрія підписує ще одного гравця з «Динамо». Колос вибрав кандидатів на роль нового головного тренера. У збірній Бельгії знову скандал. Вірменський бізнесмен домовився про купівлю Чорноморця. Анхель Кореа отримає дискваліфікацію до кінця сезону. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Воротар Алавеса Антоніо Сівера отримав струс мозку і переніс операцію з реконструкції губи. Минулу ніч він провів в лікарні. Вважається, що Челсі і Арсенал зацікавлені в тому, щоб привести Саму в А П Л. Барселона також полює за молодим гравцем. Тоттенгем хоче зберегти Матіса Теля після закінчення його поточної оренди. Наполі вивчає закордонний ринок, щоб знайти нового голкіпера на наступний сезон. Рома зацікавлена в підписанні Ноа Каї Бенксі з Аугсбурга і уважно стежить за його ситуацією. Галатасарай готовий запропонувати Неймару шлях до Європи, якщо він не забезпечить своє повернення до Барселони. Продовження контракту Крістіана Пулішича з Міланом перебуває на фінальній стадії. Підготовлено новий контракт до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року із зарплатою в п'ять мільйонів євро на рік. Челсі зацікавлений у підписанні Еммануеля Емеги зі Страсбура. Англійці розглядають Емегу як ідеальний варіант на той випадок, якщо їхні спроби підписати інших нападників не увінчаються успіхом. Арсенал близький до призначення Андреа Берту на посаду нового спортивного директора клубу. Інтер хоче обговорити новий контракт для Маркуса Тюрама, оскільки в його чинній угоді передбачена клаусула приблизно в сімдесят два мільйони фунтів. Офіційно Мар'ян Мисик став гравцем тернопільської «Ниви». Півзахисник Сергій Булеца найближчим часом стане повноцінним гравцем Олександрії. Трансфермаркт оцінює футболіста в шістсот тисяч євро. Ларс Йорген Сальвесен на тренуванні пошкодив коліно. Перше обстеження показало необхідність медичного втручання. Таким чином, футболіст не зможе допомогти своїй команді в боротьбі за виживання до кінця сезону. Реал не продасть Родріго влітку, його вважають ключовим гравцем команди. Вінгер цікавий Манчестер Сіті і клубам Саудівської Аравії. Барселона хоче остаточно продати Ансу Фаті. Фенербахче готове підписати футболіста. Офіційно Джевісон Беннет став гравцем Л Н З. Арсенал готує офіційну пропозицію в розмірі близько двадцяти п'яти мільйонів фунтів за форварда Ювентуса Душана Влаховича. Колос окреслив коло кандидатів на посаду нового тренера. Головними претендентами на вакантне місце є Руслан Костишин, Валерій Іващенко, Олександр Петраков, Олександр Кучер та Юрій Калітвінцев. Антоніо Рюдігер хоче залишитись в Реалі до кінця наступного сезону, а потім поїхати в Саудівську Аравію. Матч проти Карпат став для нападника Ворскли Владислава Кулача ювілейним сто п'ятдесятим в У П Л. Барселона планує підвищити зарплату Рафіньї на фоні інтересу саудівських клубів до нього. Клуб хоче зберегти гравця і готує для нього новий контракт, за яким він стане одним із найбільш високооплачуваних гравців команди.
Чинний контракт бразильця розрахований до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Ліверпуль готує пропозицію для Брайтона щодо купівлі Жуана Педро, в якому клуб бачить довгострокову заміну для Дарвіна Нуньєса. Мерсисайдці готові заплатити Брайтону п'ятдесят мільйонів євро за трансфер бразильського футболіста. Манчестер Юнайтед задоволений грою Зіркзе і не збирається його продавати літом. Голкіпер Кун Кастельс, який був основним за відсутності Куртуа, заявив про відхід зі збірної через його повернення. Своє рішення він прокоментував тим, що йому здається дивним, що футболіст сам вирішує, чи можна йому повертатись, і що жоден гравець не має бути вище команди. Іньякі Пенья може продовжити кар'єру в П С Ж. Парижани бачать у воротарі Барселони хорошу заміну Доннарумі, якщо той покине клуб найближчим часом. Джека Гріліша хоче придбати Інтер. Італійці готові влітку запропонувати шістдесят мільйонів євро за вінгера. Скаути Арсеналу уважно стежать за Сантьяго Кастро. Болонья найімовірніше вимагатиме за нього тридцять мільйонів євро. Деякі інші клуби А П Л теж спостерігають за Кастро. Влітку Барселоні, можливо, доведеться продати важливого гравця. Зараз говорять про Араухо або Де Йонга. Можливо, йдеться навіть про Гаві або Ферміна, якщо вони отримуватимуть мало ігрового часу. Еспаньйол хоче зберегти Алекса Крала, скориставшись правом викупу у берлінського Уніона, але для того, щоб підписати півзахисника, їм необхідно досягти фінансової домовленості щодо зарплати гравця. Іспанський клуб зробив першу офіційну пропозицію футболісту, але поки що жодної домовленості не досягнуто. Переговори продовжаться в найближчі тижні. Гравець віддає перевагу тому, щоб залишитися в Еспаньйолі. Але якщо сторони не дійдуть згоди з усіх питань, гравець вибере інший клуб. Вірменський бізнесмен Артур Гранц домовився про купівлю Чорноморця. Не пізніше сьомого квітня Сі Ес Ді ухвалить остаточне рішення щодо продовження або анулювання попередньої реєстрації Ольмо та Віктора до кінця сезону. У разі анулювання реєстрації Барселона звернеться до загального суду. Ідея спортивного департаменту Бетіса на чолі з Ману Фахардо полягає в тому, щоб підписати центрального захисника Натана із Наполі за вісім мільйонів євро. Клуб планує скористатися своїм правом викупу. У суботу прокуратура Сан-Себастьяна відкрила провадження щодо двох дев'ятнадцятирічних хлопців, які вигукували расистські слова на адресу гравця мадридського Реала Вінісіуса під час першого матчу півфіналу Кубку Короля. Розслідування було розпочато за скаргою, поданою Ла Лігою, яка минулого четверга направила її до прокуратури після збору необхідних доказів, щоб підтвердити наявність расистських слів та їх авторство. Ла Ліга проаналізувала зображення, на яких зображені расистські жести на адресу Вінісіуса, а також провела аналіз читання по губах. Після того, як скарга була опрацьована, прокуратура встановила двох ймовірних винуватців та відкрила проти них провадження, яке було передано до судової інстанції. Барселона перебуває в пошуку універсального крайнього захисника, який був би схожий на Жоау Канселу. При цьому клуб не хоче витрачати на покупку занадто багато грошей.
Є велика ймовірність того, що Ф С К Маріуполь не буде брати участь в другій половині цього сезону та може припинити своє існування найближчим часом. Анхелю Кореа загрожує дванадцятиматчева дискваліфікація за нецензурні вислови в сторону арбітра. Півзахисник мадридського Реала Федеріко Вальверде провів свій двохсотий матч в Ла Лізі. Іренеуш Мамрот відправлений у відставку з поста головного тренера Медзі. Львівські Карпати досягли домовленості щодо трансферу вісімнадцятирічного правого вінгера Ботафого Фабіано Родрігеса Перейри. Бразильський клуб погодився на перехід, зберігши за собою частину економічних прав на футболіста. Оскільки контракт гравця завершується в серпні цього року, ймовірно, мова йде про повноцінний трансфер безкоштовно вже цієї весни. Наполі та Інтер стежать за Лоренцо Пелегріні напередодні літа. Президент Шахтаря виділив п'ятнадцять мільйонів євро на купівлю в клуб ще одного атакувального гравця. Поки що неофіційно, але тренерська відставка сталася у клубі Заглембі. З посадою попрощався Марчин Влодарський. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.